Друзі, всім доброго ранку. Я тут готую рисову кашку дитині. Зараз поставлю на малесенький вогонь. Треба піти лорда відпустити. Так, поставила. У нас вже на вулиці зима, холодно, сніг. Ну, такий він сніг розтає. Там десь тримається на таких поверхнях, а на землі розтає. От. Ось так на кришах тримається. Якось так вже непривично, що це цей сніг. Наче недавно щось там в квітнику робила. А зараз вже ось вони всі в снігу стоять. Ні, морозець трошки є. Що, лордік, будеш виходити? Давай. Давай, виходи. Пішов, щось на лапу опять шкутильгає. Це він так шкутильгав тоді, як кліща знайшли. Бачите, підняв лапу. Беру його тарілочку. Да, шкутильгає. Треба вже дивитись, що там. О, я там фіртку не закрила. Ой-ой-ой-ой-ой. Зараз швиденько треба, бо... Лордік. Згадала. Ні-ні, все, стій, стій, стій. Стоять. Стоять, сидять. А ну йди показуй мені свою лапу. Що там в тебе? Що там в тебе з тою лапою? Ой-ой-ой, на мене. На мене не вицибуй. Іди сюди. Давай, лягай. Лягай. Стій, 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 іди сюди, лорд. Пішли, давай. Сипала йому кашу. Іди сюди, лордік. Розтає вже все. Іди, давай їж. Давай, поки тепленьке. Вперед. Іди, іди. Та не буду я тебе закривати, іди. Давай. Так, ну тут в цій кімнаті, як завжди, де знаходяться ігрушки, там самий повний безлад. Зараз треба це все прибирати. Швиденько приберемо. Да, синочок? Допоможеш мамі? Дінюсь. Їсть кашу. Бабуся допоможе мамі? Хорошо, будемо звати? Хорошо.
Тепер ти з другої сторони. Да? Побудь там. Хочу трошки тут вольєра прибрати, як трошки повністю треба. Ось це все їжа. Хочу тут все його повимивати, повичищати моючими, дезінфікуючими. Лорд, фу! Бо ми хочемо йому тако сюди звідти з буди, тут де він їсть, трапа застелити дерев'яного, щоб йому в лапи не було холодно. Ось його треба все спочатку повимивати. Я тако прямо сюди на підлогу моючого налила і такого дезінфікуючого. І тако його хорошо пошурувати, хай воно чуть-чуть постоє. Нехай запах вб'є, бо він теж тут інколи там в туалет може сходити, коли закритий. То запах тримається. О, зараз я візьму таку мілку щіточку. В таких цих мілких, коротше. Ой, я ж запихалась. Ось так от то повичища. Чистенько було йому. Ось так. Яка здоровена буде. І скулить стоє. Он мордяшку свою засунув сюди. Зараз зайдеш, не переживай. Як так, то не хочеш тут сидіти. А. Ось так прямо все гарненько чухати, розчухати. Потім собі води, водою. Не буду його сюди пускати. Хай воно все висохне. Ввечері чоловік зробить цього трапу. От і все. Все буде хорошо. Це все тут їжа, все треба зараз повичухувати. Так, я вже справилась. Ось це все повичищала. Ось тако сюди у нас. Там все чистенько, акуратненько. Тепер хай висихає. Ввечері ми застелимо тако туди трапа під ножки йому, щоб було тепленько, все. І е, на самий вхід в буду треба таку шторку повісити, якщо там сніг буде завівати, щоб туди сніг не поступав. <clears throat> А так все нормально.
Да? Добираєшся до мене, почекай, хай трошки висохне, тоді підеш. Ти зараз там знов наробиш. Начудиш. Погуляй трошки, погуляй.